Вітаю на каналі Мікс моментів. Ганна Арсенич-Баран. Ти людина? Іноді Валентин замислювався над тим, що спонукає його брати в руки рушницю і йти на полювання. Пояснити це ніяк не міг. Азарт, давній інстинкт мисливця, що переданий предками, група крові, ствердження себе як чоловіка. Що з цього впливало найбільше, не знав. Думка ця його не мучила, ні. Ніколи було глибоко замислюватися над причинами. Мав багато обов'язків, тяжко працював, то, певно, шукав відпочинку. Збирався гурт затятих мисливців, його друзів давніх, вибирали місцевість, де водилася дичина, брали добру зброю і їхали добрими машинами на полювання. Уполювали, що ще ні, неважливо. Набирали ж із собою всіляких наїдків і напитків і розкошували. Навколо природа, на столі страви, а ще перечуття отого азарту, який викликає збудження тіла й духу. Десь причаївся звір. Він не знає, що комусь для розваги й адреналіну потрібне його життя. Але він завжди відчуває небезпеку й ховається в лісовій глушині. А ти – людина, цар природи. Вишукуєш його, зацьковуєш і відчуваєш свою вищість і перевагу. Валентин кайфував від перечуття перемоги. Сьогодні пішли на диких кабанів. Здобич обіцяла бути вдалою, бо лісник твердив, що тварин цих розвелося багато. Мисливці випустили собак, і ті, навчені, почали лементувати, шукаючи умовного ворога. Чоловіки розійшлися, щоб захопити якомога більшу ділянку лісу. Валентин раптом побачив, як у його бік, гнаний собаками, біжить підсвинок. Не кабан, ні, підсвинок. Ще недавно порося, бо навіть смужки, як у кавуна, можна було розгледіти. Валентин звів рушницю, умостив її в розколені дерева і глянув у приціл. Підсвинок стояв перед ним і дивився прямо у вічі. Очевидно, ще ніким і нічим у цьому світі не ляканий. Він зирив на людину, не відчуваючи ніякої небезпеки. Собаки валували десь далеко, і кабанчик, напевно, вирішив перепочити. Він не вбачав смерті ні в зброї, що була на нього зведена, ні в людині, яка теж дивилася на нього.
Валентин не зводив ні очей, ні рушниці зі звіра. Хоча, <laughs> який то звір? Так, тваринка. Чоловік чув, як на нього гукають мисливці, що побачили цю сцену здалека, як валують собаки. Але натиснути на гачок ніяк не міг. Щось стримувало його. І раптом збагнув. Це погляд тварини. Її здивовані очі ввели його в заціпеніння. Ці очі ніби світ пізнавали, а в ньому нове для себе – людину. Чи ти людина? Промайнуло у Валентиновій голові, і чоловік, закинувши рушницю на плече, рушив геть. Підсвинок зі здивованим поглядом ані рушив з місця.